Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. Маю у продажі ось такий Renault Megane 2012 року випуску. Машина пригнана із Голандії, вже розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації на покупця. Такий вигляд має машина зовні. Комплектація BOSE. Такі легкосплавні диски 17 розміру. Шини майже нові, 22 рік. Ззаді теж хороші, 19-го року. Огляд товщиноміром 75, 55, 72 мікрона, дверка водія 76, 77, 61, 65, 77, дах 75, кришка багажника 75, заднє праве крило 97, 68, арочка 80. Машини є три косметичних підкраси, це ці дві дверки і переднє крило. Тут суто косметика. 150, 154, 141, передні двері 121, 203, 149, переднє крило 150. Такий вигляд в салоні. Салон комбінований, замінник із тканиною, панель, задній ряд. Все ціленьке, нічого не затерте. Багажне відділення, полка присутня. Тут ось такий вигляд. Тут є повний комплект, запаска, ключ, домкрат.
Є безключовий доступ на всі чотири дверки. Вікна двієчка, всі оригінальні. Такий вигляд салону, сидіння не потерті. 4 електросклопідйомника, електрозеркала, функція складання. Клімат двохзонний, механіка шестиступка, навігація. Пробіг у машини 218 тисяч. Рідного. Є вся сервісна документація. Останній зафіксований сервіс 23 рік, пробіг 209 тисяч. Ключик запустимо. Ніяких помилок немає, все працює. Клімат холодить. Покажу ще під капотом. Вентилятор працює, бо включений кондиціонер. Такий вигляд під капотом. Ремінь ГРМ замінений на пробігу 158 тисяч. Тому ще замінювати не потрібно. Ось така машинка. Кому цікаво, дзвоніть за вказаним номером. Всім дякую за перегляд.